Якось два сусіди домовились удвох сходити на полювання. Тільки но забрели в лісові хащі, як побачили здоровенного ведмедягу, який, помітивши мужиків, рвонув в їхню сторону. Секунда, і обоє горе мисливців зависли на високому дереві. А ведмідь, звісно, недовго думаючи, легко почав дертися на дерево за дармовим перекусом. Це ж звична справа для ведмедя. Я йому, гаду, зараз яєла відстрелю, очнувся один з сусідів. Постріл, влучно, відлетіли яєла в косолапого в різні боки. Геть озвірів ведмедяга від болю та страшної люті. Ще швидше став видиратися до горе мисливців звірюка. Слухай, сусіде, я йому зараз і хрен теж відфігачу к чертам, вигукує весь в захваті та в азарті від процесу полювання мужик. А другий, ледь живий від страху на гілці, горлає не своїм голосом. Та ти йому в голову стріляй, дебіляко, бо по очах же видно, блін, він сюди геть не трахати нас лізе. Залітає комар в ресторан та й замовляє офіціант. Мені, будь ласка, стакан свіжої теплої крові. З вас сто гривень, порахував офіціант. Випив комар, насолодився та й полетів собі далі по справах. Залітає і другий комар в цей же ресторан. Та ж сама історія. Два стакана свіжої гарячої крові мені, будьте ласкаві. З вас двісті гривень, добродію, справно рахує офіціант. Видудлив комар своє замовлення та й теж полетів далі. Залітає в ресторан і третій комарик, та й теж питає. Скажіть, в яку ціну у вас стакан кип'яточку? Та безкоштовний у нас кип'яток, каже офіціант. Тоді мені, будь ласка, принесіть стакан кип'яточку. Офіціант ошелешено подивився на дивного комарика, але приніс йому халявний заказ, як і годиться, а сам з цікавості вирішив прослідкувати, що ж буде далі. Сховався собі десь там за шторами та й випасає сюжет. А наш комарик дістає з кишені використаний тампак, кидає його в окріп та й солодко промовляє. А ми зараз чайком трохи побалуємося. Прийшов якось один мужик на прийом до лікаря. Заходить, сідає напроти, зосередився, як годиться, весь увага. Лікар запитав прізвище, взяв картку та й починає дивитися, гортаючи. Господи, це ж повна дупа прямо. Перегортає сторінку. Та да, це вже точно капут. Перелистує ще одну сторінку і зовсім сумно так. Да, це торба, а ще ж геть не такий вже і старий за віком. Мужик ледь в штани не набурив за страху та й питає напівмерзлим голосом. Та що трапилось, лікарю? Що ви в біса вже такого там побачили? Кажіть вже.
Та бачу, бляха, що я без окулярів вже геть нічого не бачу.